У Брюсселі триває формування нового керівництва ЄС. Цього тижня депутати обрали на посаду президента Європарламенту Роберту Мецолу, а очільницею Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн. На черзі формування самого складу Єврокомісії. Скільки портфелів чекають на своїх власників, що нового готує для інституції Урсула фон дер Ляєн, як проходить процес обрання? Дивіться далі.
Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн приймає вітання від однопартійців у залі парламенту. Депутати переобрали її на другий термін, уперше в історії ЄС. Тепер Урсулі фон дер Ляєн належить зібрати свою команду. У її складі верховний представник ЄС з питань закордонних справ та політики безпеки, який також є віце-президентом Єврокомісії.
Thank you for the good and thorough discussions that we have had. E U defense is a topic that
Іншими словами, це посада голови європейської дипломатії. На неї претендує представниця Естонії Кая Каллас. Чиновниця до п'ятнадцятого липня очолювала уряд цієї країни. Її кандидатуру затвердила Європейська рада на саміті у червні.
I'm, I'm really honored by the support of the Council.
Для мене велика честь отримати підтримку Ради.
Um, this is enormous responsibility in this uh, time of uh, geopolitical uh, tensions.
Це величезна відповідальність у цей час геополітичної напруженості. В Європі йде війна, але є також зростаюча нестабільність у всьому світі, що є основним викликом для європейської зовнішньої політики.
Um, there's war in Europe, but there's also growing instability uh, uh, globally um, that uh, also are the main challenge.
сорокасемирічна Каллас активно підтримує Україну та різко критикує Росію. Її країна пропорційно стала одним із найбільших донорів для України, віддавши більше відсотка В В П. Раніше Каллас претендувала на посаду очільника НАТО, проте союзники не підтримали її через надто різку позицію щодо Росії. Тепер вона може замінити на посаді головного дипломата ЄС Жозепа Бореля. До складу Єврокомісії входять двадцять сім комісарів. Кожна країна має право на одного представника, але пропонує двох – чоловіка та жінку. Урсула фон дер Ляєн повинна провести з ними співбесіди, а після зібрати склад Єврокомісії, розподіливши між кандидатами напрямки роботи. Потім цю команду має затвердити Європарламент на сесії восени. До десятка країн ЄС уже визначилися зі своїми представниками. Удруге номінований від Латвії Валдіс Домбровскіс. Він був віце-президентом і відповідальним за економіку. Тьєррі Бретона знову висуває Франція. За попередньої каденції він дбав про внутрішній ринок. У наступному складі Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн планує створити нові посади. Зокрема, єврокомісара з оборонних питань, Середземноморського регіону, будівництва житла та рибальства. Ірина Іванова, Віталій Коваленко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.